Всім привіт! Ви на каналі Жанна В'яже. Сьогодні я вирішила вам зняти відео. Хотіла піти в парк, гарно на природу, але в нас дощик. І я сіла на лавочці біля свого будинку, але в нас також дуже гарна природа. Дивіться, як зелено, яка алейка. Дощик, бачу, починається. Я у своїй готовій жовтій туніці хотіла вам показати. Підготувалася гарно, але дощик. Але я дуже люблю дощик, так свіженько, все напивається водичкою. Я робила вам там деякі підзйомочки, купила фермуар для сумочки, стрази, які я буду приклеювати. І нарешті прийшла мені голочка Лавор. Дуже мені подобається. Я все-таки придбала не 4 мм, а 2, 2,5 і 3 голочки там є. Дуже зручна, така тендітна, мені подобається. Починається сильний дощик, так що буду завершувати. Всім приємного перегляду. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Буду рада бути корисною. Всім дуже дякую, люблю вас, ціную мої підписники. Па-па! Ще покажу трішечки такої гарної природи. Тут такі якісь дерева, а ну як вони вгорі. Дивіться, як гарно. Всюди зелень. Так що, па-па. Подивилися на мене з дощиком. Па-па.
Сьогодні понеділок, і я вирішила трошки кожного дня буду вам робити невеличкі підзйомочки. Я показую вам своє вишиване плаття, в мене є на каналі, як я це все пров'язувала це мереживо і показувала, що я там планую робити. Хто бажає, можете зайти на канал, переглянути. І до цього платтячка я пошила ось такий корсетик. Ніби поясочком, але все-таки корсетик, бо він широченький. Вставила такі дві металеві такі застібки, поясочок на один, мені подобається. І ось тут ззаду, бачите, дошила такі зелененькі, хотіла разом, але воно не гарно виглядало. Я вирішила вставити також мереживо. Воно дуже мені так подобається. Зараз я вам розтягну, як звичайно.
Такі металеві штучки. Бачите, і воно перепихається спочатку через дві, а потім, зараз, зараз, бо хочу вам показати, хоч воно не хоче щось так, тільки то, що дзвонить. Так, попала. І ось так перетягнула, дотягнула, скільки мені там потрібно. Ну, мені потрібно чітко, аж попід самий край. І такий в мене вийшов поясочок. У мене є фото, я вам ставлю подивитись, дуже гарно пасує. І ще, що я подумала, в мене ще залишився один, якби центральна частинка на рушничку. Знаєте, така є ще одна частинка в мене залишилася. Ну і що, я пішла до церкви, і щось, знаєте, потрібно поставити телефон, гаманець, якісь салфеточки, щось треба поставити. Думаю, ну в мене ж є ще кусочок, щось треба придумати. Але є невеличка проблемка. Трошечки сонечко висвітлило нитки. Воно не так чітко. Зараз я вам покажу, дивіться, якось тут чорне, а ось тут таке, бачите, трошечки вицвівше. І що я придумала? Зараз я вам покажу свою ідею. У мене є така вишиваночка. Червона калина я називаю. Дивіться, як воно. І я колись собі тут поприклеювала такі блискітки. Бачите, як воно гарно переливається на сонечку. І що я подумала? Думаю, ага, раз тут воно може бути, то чому я не можу собі сюди приклеїти? І навіть в себе ще знайшла, колись як в мене була моя студія моди, я там продавала і всякі прикраси, і тканини, і все в мене було. І ще отакі маленькі, бачите, маю клеєві такі також, як вони, хочу перевернути, ну вони чорненькі. І я вирішила на чорному порозклеювати їх, бачите, от вони чорненькі. Де трошки колір такий дуже вицвів, я гарно поклеїти. І ще підібрати навіть в тон і оранжевий, і зелений, піти, подивитися. І буде ще в мене гарна сумочка. Я замовила ще сьогодні такий фермуар. Хочу, щоб воно вже було так гарно. Але він такий буде внутрішній, не зовнішній. Бо, думаю, вже буде ще зовні метал, а так воно буде всередині. І ви подивитеся, ще хочу таку сумочку. Так що поклею ось ці такі прикрасики. І вона трошки, знаєте, буде мати гарний насичений колір. От воно таке, і от воно таке.
Бачите, поки що розказала вам свою ідею. Наразі все. До наступних включень. Па-па!
Всім привіт! Невеличке включення. Хочу показати вам, як я обв'язувала ось цю горловинку, як я до цього дійшла. Я дійшла до цієї межі, де я хотіла вже робити виріз. І ось тут я почала пров'язувати 5 петельок хустковою в'язкою. Всі ряди лицьовими. Пров'язала тут собі один рядочок лицьової, але кожен четвертий я забирала ніби дві разом, щоб створився у мене виріз. Так, я це все пров'язувала, дійшла до плеча. Тут я почала, бачите, він під скосом в мене є, як звичайно. Ось тут я кожних 10 петельок я розверталася, щоб у мене все-таки був ось цей, зараз я так трошки догори ногами, ось цей скос. Так? І в мене, до речі, перед трошечки коротший від спиночки, ну, на 1,5 см. Я так знаю, що трошки, щоб на спинку було покатіше. Так, дійшла я до цього місця. Ага, а тут в мене ніби я вже завершила, хотіла, щоб у мене не був дуже широкий виріз. Коли я дійшла до цього місця, я просто продовжила, бачите, і тут нічого не спускаючи. Це все я закрила методом трьох спиць. Закривала, закривала, прийшла сюди. Тут в мене ниточка виявилася вже, коли я це все закрила, і почала продовжувати собі, хотіла обв'язати спиночку. Спочатку я хотіла ніби прив'язувати сюди, знаєте, один за одним, ніби піти. Потім подумала, бачите, яке воно надто пружне. І я вирішила зв'язати собі смужечку, і потім я собі пришию на машинці, тому що воно було би надто вільно, якщо б я прив'язувала, якщо б я входила в кожну петельку. Так, прийшла я сюди, дов'язавши, і почала закривати. Також пішла методом трьох спиць. Бачите, зразу пішли ось ці косички в цю сторону. Закривала, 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 дійшла, що, бачите, ниточки нічого не позаховані. І так в мене вийшов завершений буде виріз. Так, оцей момент я хотіла вам показати. Бажано прив'язувати, але за рахунок того, що я побачила, що воно надто розтягується, мені буде зашироке. Так, надалі мені ще залишається зішити бокові, також я зшиваю на машинці.
Зшиваю на машинці, і ось тут в мене цей ланцюжок я відпорюю, набираю, коли я вже буду мати зішиті ці шви, набираю по колу. Також, може, пров'яжу цією хустковою, ну ще буду пробувати. Або так само, бо вже би хотілося дотримуватися такого ж самого візерунка, або подивлюся, поміряю по довжині, що воно схоче. А можливо, і так закрию. Ще все подивлюся, покажу вам надалі. Дуже гарна ниточка, дуже приємно в'яжеться, але для мене трошки затоненька. Дуже довго в'яжеться. Я в'язала на шпичках 3,5. Все гарно, подобається і буде дуже приємна до тіла, бо в руках дуже приємна. Трішечки затоненька. Я, напевно, би вже хотіла ось цю Gazal Baby, як там є, XL чи 3XL, щось там є, якась інша. Ну, я ще неї не в'язала, щоб в'язати просто товстішими шпичками. Але дуже приємно. Я синові в'язала таку футболочку поло кофейна. Дуже мені подобається. Він каже, мамо, дуже приємна, гарна. Так, але хочеться, щоб була трошечки товстіша ниточка. Але в загальному дуже гарна, дуже приємна. Поки що все. До наступного включення. Па-па! Всім привіт! Ви на каналі Жанна В'яже. Хочу вам показати, як я попрацювала зі своєю тунікою. Так, дивіться, тут я зішила на машинці шовчик ось цей задній, ще ниточки тільки не перетягнуті. Гарно. Плечові шви я там вам розказувала, що методом трьох спиць. Так. Бокові шви я також зішила на машинці. І ось тут я почала, зараз, зараз, бо щось там, почала набирати, угу, і вже щось тікає. Почала набирати хустковою в'язкою. Також думала, думала, як в'язати, чи лицева виворітня. Ну, все-таки вирішила вже, як в мене цей узорчик домінує на вирізі і навколо пройми, вирішила і понизу зробити. Я тут в'язала по колу, це хусткова в'язка, то в мене було один ряд виворотній, один лицевий. Всі знаєте, якщо не по колу, то всі ряди лицьовими. Так, дивіться, я в'язала саму річ шпичками 3,5, потім на ось цю в'язочку я перейшла, пров'язала шпичками 3, скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, а тоді взяла гачок трійку і так як Дуже багато робила спроб, не могла ніяк зробити гарненько, але вирішила вам показати. Важко завершується оцей узорчик. Пров'язую виворотньою і перетягую. Дуже гарно виглядає. Так багато, я вам кажу, різного спробувала і нічого мені не подобалось. А ось так дуже гарний виходить край завершений. Так ніби, здається, все просто, але після того всього, як я перепробувала, дивіться, як гарно. Так що і вам хотіла поділитися з вами, і собі на згадку, як завершується цей узорчик. Поки що все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я тут ділюся своїми знаннями, своїми якимись спробами. Буде цікаво. Всім дякую за увагу ще раз. Па-па. Мені ще трішки. Дуже гарно.
Всім привіт! Я вирішила показати вам свою туніку в повній довжині. Хочу показати вам низ. Бачите, легенькі хвильки, бо саме цей візерунок робить такі арочки, але ось ця хусткова в'язка трошки його згладжує. Гарно виглядає. Так, і тут одне зробила одну зміну. Ось тут я пров'язала гачком, щоб укріпити ось цей край стовпчиками без накиду. От як звичайно, вив'язала стовпчики без накиду. І навколо горловинки, і по проймі. Але я би вам рекомендувала, хто буде в'язати, все-таки не в'язати ось цією хустковою в'язкою. В'язати ніби спуск, звичайно, а потім от я прикладаю, мені дуже подобається, от дивіться, якби ось тут пасувало сюди гарно, ось сюди так, поздовж ось ця пласточна в'язка. Ось тут би я вам рекомендувала так трошки по-іншому в'язати. Але насправді дуже гарна, комфортна вийшла туніка. Так, зараз хочу ще вам показати. Ага, і в мене ще, до речі, залишилися 5 моточків.
5 моточків, бачите? І я думала, буде гарне, не буде гарне платячко. Потім вже й якось, знаєте, думала, шкодувала, можливо, і було би платячком гарно. Але думаю, якщо ні, то зв'яжу собі спідничку, якщо мені вистачить. Ще думаю. А на спідничку візерунок я зроблю ось тут лицьова гладь, а ось ці тільки такі дорожки. Мені здається, буде також гарно. Ось таке у мене ще задум. Зараз я вам покажу свою голочку Лавор. Вже мені прийшла. Бачите, така вона маленька. Це португальська голочка. Тут така, я думала, це дерев'яна, але вона пластмасова ручечка. Оригінальна. Дуже гарний якісний метал самих голочок. Одну вам дістану. Тут відкручується, вставляється. Я вже пробувала, але там ще не настільки якісно гарно, щоб вам показати. Дуже задоволена цією голочкою. Рекомендую. Хто забажає, у мене є для вас подарунок. Зараз я вам скажу, який. Сам магазин, де я придбала Креате, дає знижку 10% протягом місяця. Хто бажає собі придбати таку голочку, будь ласка, користуйтеся на ось цьому на сайті магазині, так, сайт Креате. Зайдете, будь ласка, і собі дивіться. Так, до цього я ще придбала такі пяльця, буду собі пробувати. Так, а на рахунок сумочки, я вже тут трішки клеїла. У мене є така праска професійна для кравчинь. Бачите, вже трошки клеїла. Це такі термоблискітки. Я розклала собі, як мені там хочеться, і праскою притискаєш, і вони досить надійно тримаються. Так, це одне ще. Замовила собі ось такі всі різні ось ці блискітки. Чорних 400 штук, ось такі якісь зелененькі, думала, вони мені підійдуть, трошки ні, але я думаю, всяко буде гарно. Буде блистіти. Тут також десь ось ці приміню. Зелененькі 300 штук і червоненькі. Ще хотіла оранжеві, але оранжевих не було. Не знаю, буду щось думати інше. Так, І ось мій такий внутрішній фермуар. Я буду його, він буде такий всерединці, буду ось тут обв'язувати гачком такого зеленого кольору, як в мене була моя мережечка, моє мереживо, так. І ось тут це буде обв'язано зелененьким, а ось тут піде сумочка. Але я хочу ось так зробити такий простір, куди руку запихати, щоб була зручна. Так, і ось тут вона мені, як я прикладаю, трошки малувата. Хоча я хотіла, щоб у мене було ось такі бочки, я що тут зв'яжу гачком зелененькою цією ж ниточкою, яка буде і ручка. Ось така в мене буде сумочка таких старих вишивок. Дуже мені подобається. На відео трошки вона ще краще виглядає, а насправді трошки кольори вже тьмяніші. І, знаєте, ще переглядала багато, зараз в'яжуть такі, називають припинда. Мені хоча це слово не подобається, можливо, якась запаска, я би казала. І думаю, що також було би гарно зеленими ниточками, там мотивами зв'язати таку, як я кажу, запаску, таку наздовж, щоб було вже зовсім по традиціях. Мені дуже подобається. Можливо, буде і забагато, але мені подобається. Поки що все. Ага, ще тут побачила, ще таку придбала якусь, бачите, такий шнурочок, мені здається, по кольорах підійде. Можливо, щось сюди і додам. Поки що все. Всім дякую за увагу, всім миру, добра, любові і всього доброго вам. Па-па!